В травні українці традиційно святкують День матері. Це найважливіше сімейне свято, яке має свою цікаву історію. Мама – найрідніша людина у житті кожного з нас. Напередодні ми завітали на концерт до Дня матері. Після концерту діти, які брали участь у номерах, мали змогу поласувати смаколиками. А ми не гаяли часу та вирішили запитати, з чим у них асоціюється слово «мама». Також деякі дівчата зателефонували своїм матерям та сказали найприємніші слова, які можна почути від своєї дитини.
Для мене мама – це любов, щирість і най... найкраща людина в світі.
Для мене мама – це обійми, любов та щирість.
Алло.
Алло, мамо, я тебе люблю.
І я тебе кохаю, моє сонечко.
Гарна, чудова, мила, щаслива.
Да, доню?
Алло, мамо, я тебе люблю.
І я тебе, киса моя, люблю. Тьом-тьом.
А для мене мама – це щастя. Для мене мама – це любов.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам.